Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам пограти в гру "Великий та маленький". Я вам буду показувати картинки, а вам потрібно сказати, де великий предмет, а де маленький. Давайте спробуємо, дітки. Перед собою ви бачите зображення парасольок. Скажіть, будь ласка, де велика парасолька? Так, ось вона. А де маленька? Так, ось вона, молодці малята. Перед собою ви бачите хмаринки. Де велика хмаринка? Ось вона. А де маленька? Так, ось вона, молодці. Роздивіться картинку, будь ласка, та знайдіть маленьку бджілку. Так, а велику? Розумнички. Подивіться на картинку, що ми бачимо? Сонечко. Де велике сонце? Ось воно. А де маленьке? Ось воно, молодці малята. Ви добре впорались з завданням. До нових зустрічей, дітки!